Якщо ти повний новачок у сфері Ютубу і хочеш розпочати свій YouTube канал, ти у правильному місці. У цьому відео я зібрала досвід найбільш видатних ютуберів і переоформила його у покрокову інструкцію, з чого розпочати YouTube канал, як зрозуміти, що це твоє, та як втримати мотивацію на перших порах. Щоб не затягувати час, одразу починаємо. Крок номер 1. Просто почніть це робити. Зазвичай люди занадто багато роздумують, а як розпочати свій канал, а про що мені розповідати, а в чому я взагалі експерт, а хто мене буде дивитися, а що про мене взагалі подумають. Але чим довше ось так роздумуєш над ідеєю і відкладаєш її у довгий ящик, бо вона ще поки не ідеальна, тим вища імовірність того, що ця ідея так і залишиться нереалізованою, бо мотивація з кожним днем ставатиме все меншою. Тому як тільки з'явилося бажання створити свій YouTube канал, одразу починайте щось робити. Зайдіть на YouTube і, власне, створіть цей канал. Якщо на цьому етапі виникають труднощі, то пошукайте відповідні відео на YouTube з покроковою інструкцією, як створити свій канал. Після цього займіться оформленням каналу, зробіть якийсь простенький банер, додайте аватарку і одразу починайте записувати відео. На цьому етапі не потрібно обирати собі нішу, якщо ви, звісно, не експерт у якійсь конкретній сфері і точно знаєте, про що хочете розповідати. Не потрібно зациклюватися на тому, яку техніку купити, у якій програмі монтувати відео. Усі ці нюанси ви заглибитеся трошки пізніше. На даному етапі основним завданням є познайомитися з YouTube, вловити його вайб та зрозуміти, чи це дійсно те, чим ви хочете займатися. Зніміть перших 3 відео на будь-які рандомні теми, які відповідають вашим інтересам, і просто опублікуйте їх. Так, це звучить страшно, тому що прийдеться опублікувати свої неідеальні відео, але все, що вам зараз потрібно, це відчути процес зйомки та зрозуміти, чи вам це подобається. В сучасному світі блогінг дуже популяризований. Побутує думка, що блогери – це люди, які просто знімають тупі відосики і отримують за це купу грошей. Але якби це було правдою, то кожен, хто коли-небудь знімав і публікував відео в соцмережах, вже був би мільйонером. Але це не так. Значить, в цій діяльності є набагато більше нюансів, і не кожному вони до душі. Тому так важливо на даному етапі не витрачати сили, час та кошти на те, щоб зробити своє перше відео ідеальним. Спойлер, воно ніколи не буде таким. Просто зосередьтеся на своїх відчуттях та прислухайтеся до себе. Якщо зйомка перших відео вас змотивувала та надихнула, значить варто переходити до наступного етапу – навчання. Так, тільки на цьому етапі, коли ви зрозуміли, що YouTube вам відкликається і ви хочете зробити його частинкою свого життя, варто переходити до пошуку інформації, вдосконалювати свої навички, написання сценарію, сторітелінгів, створення заголовків, обкладинок, роботи зі світлом, поведінкою в кадрі, монтажу, анімації, розуміння YouTube алгоритмів та аналітики тощо. Потрібно дуже багато скілів, щоб бути ефективним і успішним ютубером. Але це не означає, що потрібно з головою поринути у навчання і нічого не публікувати, поки не освоїте всі ці навички. Король Ютубу, містер Біст, взагалі рекомендує просто зосередитися на тому, щоб кожне своє наступне відео робити хоча б трішки кращим за попереднє. Це може бути кращий сценарій, якісніша картинка, кращий заголовок або обкладинка, будь-що, що робить ваше відео краще. Етап навчання може здаватися безкінечним. Чим більше шукатимете інформацію, тим сильнішим буде відчуття Я ще нічого не знаю і взагалі я ще не готовий нічого публікувати, бо навколо є дуже багато крутих ютуберів, які в рази краще за мене. Але тут важливо не піддатися паніці та не застрягнути в теорії. Освоюйте базові знання та одразу застосовуйте їх на практиці протягом наступних 8-10 відео. Це допоможе вам трохи набити руку та наглядно спостерігати свій прогрес. Також дуже важливо познайомитися з Ютубом саме як з площадкою для блогерів, а не для глядачів. Варто розібратися з аналітикою та принципами роботи алгоритмів. Це допоможе вам аналізувати кожне ваше відео, розуміти, чому якесь із них залетіло, а інше ні, а також бачити шляхи вдосконалення кожного із них. Взагалі, тема YouTube аналітики та алгоритмів заслуговує окремого відео, тому якщо вам це було б цікаво, дайте знати мені в коментарях. А ми переходимо далі. Коли ви вже вмієте монтувати відео, маєте базові знання про YouTube та відчуваєте, що це вас захоплює все більше і більше, тоді варто визначитися, наскільки серйозні стосунки ви хочете мати з YouTube. Що ви хочете отримати в результаті? Це ваше хобі? Чи, можливо, майбутній бізнес? Якщо ви хочете публікувати відео just for fun, це цілком окей. В такому випадку вам не потрібна серйозна стратегія розвитку, бо ціль ведення каналу зовсім інша. Проте в даному відео я зосереджу свою увагу на розвитку YouTube каналу саме як бізнесу. Давайте уявимо, що ви збираєтеся відкрити кав'ярню у своєму місті. З чого почався б ваш шлях? Думаю, спочатку ви б дослідили ринок. Які кав'ярні вже є у вашому місті, де вони розташовані, яка у них кількість покупців, яка цінова політика, які є прогалини в меню, який асортимент напоїв вони взагалі пропонують, які є прогалини в сервісі, як це можна вдосконалити і так далі. Якщо говорити більш діловою мовою, то ви провели б аналіз конкурентів для того, щоб оцінити ринок та створити більш привабливу та конкурентоспроможну пропозицію. Ці ж дії варто проробити і при старті YouTube каналу. Пошукайте конкурентів у вашій ніші та роздивіться уважно, який контент вони публікують, на що найбільше реагує аудиторія, які відео збирають найбільше переглядів, які коментарі залишають підписниками під кожним конкретним відео. Для того, щоб отримати якесь початкове бачення, як мають виглядати ваші відео, спочатку потрібно зрозуміти, з ким ви конкуруєте. Якщо ви ще поки не знаєте, яку нішу хочете обрати, це не біда. Багато ютуберів стикалися з такою ситуацією, починали знімати відео на одну тему, потім плавно переходили в іншу. Ми всі люди і дуже часто знаходимося в пошуках себе протягом досить довгого періоду часу. Але це не означає, що в такому випадку потрібно зупинитися і не знімати нічого, поки ви не знайдете свою нішу. Найкращим рішенням буде проаналізувати свої інтереси, зрозуміти, чим ви зараз захоплюєтеся, що вас взагалі запалює і чим з цього всього ви хотіли б ділитися з іншими людьми. І саме на ці теми продовжуйте знімати відео. Після енної кількості відео ви зрозумієте, про що вам подобається розповідати в себе на каналі, які відео найбільше відгукуються вашій аудиторії і про що ви хочете продовжувати говорити. І саме так ви знайдете свою нішу. Після аналізу конкурентів наступним кроком є Визначення своєї цільової аудиторії. Знову ж таки, коли ви плануєте відкрити кав'ярню, то одразу ж оцінюєте, де вона мала б бути приблизно розташована та хто буде вашим потенційним покупцем. Якщо кав'ярня буде розташована поруч із бізнес-центром, то її потенційними покупцями будуть підприємці, офісні працівники та власники бізнесу. Цю інформацію потрібно враховувати в маркетинговій стратегії та асортименті товару, який буде представлений у вашому закладі, бо від цього напряму залежатимуть продажі. Якщо, наприклад, у вашій кав'ярні буде лише розчинна кава, один вид чаю та 10 видів молочних коктейлів, то навряд чи ви зможете похвалитися чергами із покупців у вашій кав'ярні. А от кав'ярня, розташована поруч із парком, маючи такий самий асортимент товару, зможе, тому що цільова аудиторія зовсім інша. Так само і на Ютубі. Потрібно розуміти, для кого ви знімаєте це відео, хто його буде дивитися, яким людям цікава тематика, яку ви представляєте в себе на каналі. Створюючи сценарії, завжди тримайте в голові образ вашого слухача. І ще до початку написання дайте відповідь на запитання, яку цінність ваше відео принесе вашим слухачам. Розуміння цієї цінності допоможе вам написати кращий сценарій, і в результаті ви зробите краще відео, яке отримає кращий відгук від вашої аудиторії. Після проведення аналізу конкурентів та визначення вашої цільової аудиторії налаштуйтеся на продуктивну роботу. YouTube – це гра вдовгу. Ваші перші відео швидше за все не наберуть велику кількість переглядів, як би сумно від цього не було. Нам завжди чомусь здається, що як тільки я, от саме я, опублікую своє перше відео, то воно одразу набере сотні, а може навіть і тисячі переглядів. І всі навколо побачать, що я опублікувала таке погане, неідеальне відео. Але правда в тому, що якщо ви не знаменитість чи блогер, який вже має свою аудиторію на якихось інших площадках, то розраховувати на те, що перше відео облетить весь світ, не варто. Ютубу потрібен час для того, щоб визначити, якій аудиторії взагалі пропонувати ваші відео, кому вони будуть цікаві. В різних джерелах зустрічала інформацію, що цей процес займає приблизно 30 відео. Але містер Біст взагалі рекомендує не розраховувати на будь-який результат від Ютубу, поки не опублікуєш свою першу сотню відео. Тому, якщо ви дійсно налаштовані на серйозні стосунки з Ютубом, почніть його сприймати як роботу на найближчий рік, а можливо навіть і декілька років. Без такого ділового підходу вам буде дуже складно регулярно створювати контент, особливо коли на початку не бачитимете від цього значних результатів. Тому, як і в звичайному бізнесі, встановіть собі графік роботи. Об'єктивно порахуйте, скільки часу в тиждень ви зможете присвячувати роботі над YouTube каналом. А виходячи з цього, оцініть, як часто зможете випускати відео та зробіть собі графік публікацій. Маючи чіткі дедлайни, вам буде легше мотивувати себе працювати над каналом, особливо в дні, коли ну дуже лінь і просто хочеться здатися. Але ж в дні, коли вам лінь іти на звичайну роботу, ви все рівно встаєте і йдете туди, бо це ваша відповідальність. Ставлення до роботи над YouTube каналом має бути точно таким самим, якщо ви хочете зробити із цього успішний бізнес. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо вам сподобалося, не забудьте підписатися на канал та поділитися цим відео із друзями, які також цікавляться YouTube. Дякую, що додивилися до кінця, і до нових зустрічей!